Для деяких оце піклування про молодших прям класний щасливий досвід, вони з радістю це згадують і кажуть, що мені це дуже допомогло, наприклад, обрати свою справу в житті. А є люди, кажуть, господи, це такий жах, просто riдають, коли згадують про те, як на них кидали малих, і вони розгублені самі діти.
Це дуже часто було.
І, ну, Нема, нема універсального способу. Дуже круто, коли включається е, оце усвідомлення батьків, коли вони і е, розуміють, що роблять, і відчувають стан дитини. І тоді ці стосунки стають потужними для всіх. Я з ніжністю згадую про те, як про мене піклувався мій старший брат. З ніжністю. Я думаю, що йому це не, не так подобалося. <laughs> Тому що до майже до дев'ятнадцяти років жити з молодшою сестрою в одній кімнаті, ну такі були умови. Я думаю, що це страшно. Слава Богу, що коли ми все ж таки отримали можливість, мої батьки одразу віддали нам з братом по окремій кімнаті. Я думаю, хоч трошки він видихнув від мене, бо хоча я себе вважала ідеальною молодшою сестрою, от я Бог. Але я думаю, що йому було дуже важко. Немає цієї міри, немає цього рецепту. Вони точно мають спілкуватися і мають якось, але разом, знаєш, знов-таки, це про кожну родинну систему окремо. Кожній родині це має бути по-своєму.